Що це таке? Кантасторія – це традиційна форма оповіді, що виникла в Італії в Середньовіччі. Вона передбачає використання зображень та пісень для розповіді історії та вважається одним із попередників кіно та кінематографа. Бачите, от такі от зображення, там якісь історії розказуються, як це. Тобто музика якась грає і так далі. Це таке більш стародавнє і більш схематичне. Слово «кантасторія» – це поєднання італійських слів «cantare» – співати та «storia» – історія. Виконавець, відомий як кантасторі, використовував серію ілюстрацій або картин, розміщені на дерев'яній дошці, щоб розповісти історію, співаючи або декламуючи супровідний розповідь. Трошки некоректний переклад. Ілюстрації розкривалися по одній, у міру розвитку історії. Ну, логічно. Кантасторія була популярною формою розваги в Італії в Середньовіччі і її часто використовували для розповіді релігійних історій або для інформування громадськості про важливі події. Вистави часто проводилися на громадських площах і часто супроводжувалися музикою та іншими видами розваг. З часом кантасторія еволюціонувала та стала включати складніші вистави з кількома виконавцями та ширшим колом історій. Зрештою, дерев'яні дошки були замінені типом переносної сцени, відомої як пупі, яка дозволяла проводити складніші вистави. Дивіться, тут навіть так можна було робити, коли люди просто виходили і так от розгортали. <clears throat> Кантасторія також мала значний вплив на розвиток сучасного кіно та кінематографа. Використання ілюстрацій та оповіді в кантасторії подібне до використання рухомих зображень у фільмах та кіно. Крім того, використання звуку та музики в кантасторії подібне до використання звуку та музики у фільмах та кіно. У сучасний час кантасторія значною мірою вийшла з ужитку, але вона все ще має сильну присутність у деяких частинах Італії, особливо на Сицилії. Там її досі виконують у традиційній формі, коли виконавці використовують дерев'яні дошки та декламують історію під музичний супровід. <clears throat> Кантасторія Азія. Кантасторія – форма оповіді, яка використовує зображення та пісні, має довгу історію в Азії. У VI столітті в Індії мандрівні оповідачі, яких називали саубхіками та ямапапаками, виконували релігійні казки та історії про потойбічне життя. Останнім часом цю традицію досі практикують жінки-чітракарки із Західної Бенгалії, Індія.
В Індонезії ваянг бебер, вид мистецтва кантасторії, який вважався вимерлим, був знову відкритий у 1960-х роках. У ньому беруть участь четверо виконавців: чоловік, який співає історію, двоє чоловіків, які керують прокручуванням сувою, та жінка, яка тримає лампу, щоб освітлювати зображення в історії. У Японії кантасторія відома як етокі або емакі та має форму підвісних сувоїв, що передвіщають сучасну мангу. <clears throat> Кантасторія Європа. У Європі кантасторія також була популярною протягом століть. В Італії XVI століття молитви співали перед ілюмінованими сувоями, тоді як світське суспільство створювали кантамбанко. В Іспанії сліпі чоловіки декламували або співали історії, а помічник показував на ілюстрації. У Німеччині морітат або бенкельсанг, різновид сенсаційної пісні на лавці, виконувався протягом 4 століть, поки його не заборонили нацисти у 1840-х роках. У Чехословаччині вона називалася «Краматорська пісня», а в Угорщині «Кепмутогатас». Кепмутогатас. Які всі вони ці складні назви придумують. <clears throat> Цікаво, вони самі можуть це нормально виговорювати? Кантасторія в іншому місці. В інших частинах світу, таких як Австралія, кантасторія також практикувалася корінними жителями, які малюють сюжетні послідовності на корі дерев та на собі з метою виконання казок. У XIX столітті у Великій Британії та Сполучених Штатах проводилися гігантські рухомі панорамні вистави. У ХХ столітті цей вид мистецтва використовувався радикальними мистецькими, театральними та ляльковими рухами, щоб розповідати історії з точок зору поза межами основних ЗМІ. Тобто якась така опозиційний рух в культурі. На завершення, кантасторія – це традиційна форма оповіді, яка відіграла значну роль у розвитку сучасного кіно та кінематографа. Використання ілюстрацій, оповіді, звуку та музики вплинуло на те, як ми розповідаємо історії сьогодні, і вона досі має сильну присутність у деяких частинах Італії.